Чи бувало у вас таке, що хочеться подивитися ввечері хороший фільм, лежачи вже в теплому ліжечку, але зі смартфону це робити незручно, бо екран таки занадто маленький. А тягнути до ліжка ноутбук не хочеться, бо він навпаки занадто важкий та об'ємний. І тоді на допомогу приходять вони – планшети. Багато хто каже, що ринок планшетів на Android безперспективний і нецікавий. Але ми не робимо поспішних висновків, ми перевіряємо. І сьогодні, власне, поговоримо про два планшети від компанії Oscal. Це Oscal Pad 16 та Oscal Pad 70. Обидві моделі є бюджетними, тож цікаво буде їх порівняти і з'ясувати, чи варто взагалі платити за всі ці Apple і Samsung, чи, можливо, варто зупинитися на одній з цих моделей і бути взагалі щасливим. Але перед тим, як це дізнатися, підпишіться на канал, одразу ж натисніть лайк цьому відео або лайк просто мені, красивому і харизматичному, і напишіть будь-який коментар. Наприклад, про те, що я і не красивий, і не харизматичний, або ж про той планшет, яким користуєтесь ви. Ну і вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Порівнювати ці два планшети ми будемо починаючи з коробки. В обох варіантів саме пакування однакове, але що ж нас чекає всередині? Oscal Pad 70, окрім власне планшету, потішить вас захисним склом одразу в комплекті, кабелем для зарядки, блоком для зарядки і парочкою вкрай важливих папірців з інструкцією до гаджета. Oscal Pad 16 дасть вам абсолютно все те саме і навіть трошки більше, а саме стилус, яким насправді дуже зручно керувати планшетом і навіть зручніше, ніж просто пальцями, і скріпку для лотка сім-карти. Так, сюди можна поставити ще й сімку, що є насправді доволі корисною річчю, якщо ви любите зідзвонитися з кимось на планшеті або ж взяти його з собою в подорож без Wi-Fi, зате з мобільним інтернетом. Це загалом можемо віднести до переваг. Приємно також, що обидва планшети прийдуть до вас в захисних чохлах-книжечках, які вбережуть і вас, і ваші нервові клітини при випадкових падіннях пристрою. А ще дозволять вам зручно ставити планшет для перегляду контенту на будь-яку поверхню. Але якщо закрити чохли, то впізнати деякий планшет, ну, Майже неможливо. Вони практично ідентичні, але відмінності таки є, і їх можна не тільки побачити, але й відчути. Oscal Pad 70. Виготовлений з матового пластику, і якщо ви любите носити гаджет без чохла, то ваші відбитки пальців не стануть для нього проблемою. На корпусі планшету знайшли місце і для порту USB Type-C для зарядки, ну як же без нього. Є тут і роз'єм 3,5 мм для ваших провідних навушників, і слот для SD-карти до 1 терабайту. Сімку сюди поставити не вийде. Oscal Pad 16 має уже алюмінієвий корпус, що відчувається справді дорожче і преміальніше. На корпусі теж є і роз'єм для зарядки, роз'єм для навушників, слот для двох сім-карт або ж сім-карти і карти пам'яті, і, в принципі, от все. Отакі от серйозні відмінності.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Я понял, я понял.
Поняв?
Що стосується тактильних відчуттів від обох пристроїв, то так, алюміній в Pad 16 є більш приємним на дотик, але якщо обидва планшети знову ж таки знаходяться в чохлах, то різниці немає абсолютно ніякої. Ще з видимих відмінностей це блоки камер. Pad 70 має квадратний блок, Pad 16 круглий. Що стосується самих камер, то в планшетах це зовсім не головне, проте основні камери в обох планшетах на 13 мегапікселів. І не звертайте увагу на їх кількість, тому що основна камера лише одна. Все інше навколо це або спалах, або просто муляж для красивої картинки. Фотографувати пам'ятні моменти на ці камери ви точно не будете. Проте, якщо щось зафіксувати таки доведеться, то об'єкт в кадрі роздивитися зможете. В принципі, те саме можна сказати і про фронтальні камери. Pad 16 отримав модуль на 13 мегапікселів, Pad 70 задовольнився 8 мегапікселями. Що перший, що другий варіант лише для зум-конференцій, де треба терміново прям вімкнутися. Загалом роздивлятися знімки під мікроскопом і шукати критичні відмінності точно немає сенсу. Камери є. Якщо потрібно ними користуватися, то це зробити можна, і це, в принципі, все.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Що є дійсно важливим, це безперечно екран, аби був великим, яскравим і чітким. Дві сьогоднішні моделі мають IPS-дисплей з частотою оновлення 60 Гц, проте різну діагональ екрану. 10,1 дюйма в Pad 70 проти 10,51 дюйма в Pad 16. Але розмір – це вже справа кожного.
Дідько!
Що стосується чіткості, то тут Oscal Pad 16 трошки попереду. Його дисплей має роздільну здатність Full HD. Натомість Oscal Pad 70 тішитиме вас лише HD якістю 1280 на 800 пікселів. Цікаво, що хоч діагоналі тут і різні, проте габарити двох планшетів практично однакові. І різниця в діагоналі дисплею досягається товщиною рамок навколо.
Що стосується якості екранів, то це хороші варіанти за свою ціну. Вони дають якісну і насичену картинку, кольори доволі приємні і дивитися контент тут дійсно в кайф. Звісно, що якщо порівнювати цей дисплей з умовним екраном в новенькому iPad Pro, то це річ абсолютно невдячна, проте в даному ціновому діапазоні це справді хороше рішення. Єдине, що, напевно, в дешевшому Pad 70 хотілося б Full HD дисплей. Але робили бюджетно, економили де могли, тому питань нема. Дивитися на красиву картинку – це все ж замало. Важливим є і звук, щоб перегляд вашого улюбленого фільму справді приніс вам задоволення. Oscal Pad 70 отримав два динаміки і звучить він справді гучно. Натомість Oscal Pad 16 має цілих 4 динаміки, по два з різних боків. Завдяки цьому звучання є більш об'ємним та глибоким. Послухали, роздивилися з усіх боків, а як це все загалом працює і на що здатні ці пристрої? Тут будемо розбиратися поступово і розпочнемо з Oscal Pad 70. Він має на борту 4 ГБ оперативної та 128 ГБ внутрішньої пам'яті, і це доволі скромні цифри навіть за умови розширення пам'яті SD-картою до 1 ТБ. Проте для системи цього, в принципі, достатньо. Процесор тут Rockchip RK3566, і він підкреслює те, що планшет ви, вірогідно, будете купувати не для себе, а для своєї дитини. Звісно, що ви і самі можете користуватися ним, і щоб пограти в умовні ігри, як Subway Surf, цього вистачить. Проте важкі проєкти, як той же PUBG, лише на мінімальних налаштуваннях графіки. Для роботи чи навчання цей варіант підходить з натяжкою, проте як домашній пристрій для перегляду контенту цілком годиться. Що стосується акумулятора та енергоефективності, то тут стоїть батарейка на 6580 мАч і, здавалося б, це всього трошки більше, ніж в деяких смартфонах Xiaomi. Проте невисока роздільна здатність екрану економить споживання енергії. І навіть незважаючи на не найбільш енергоефективний процесор, живе Oscal Pad 70 цілий день. Враховуючи, що ви його будете використовувати переважно вдома, то цього більш ніж достатньо. Але і для недалекої подорожі теж вистачить.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
А що ж, натомість пропонує Oscal Pad 16. В базовій комплектації тут 8 ГБ оперативки та 128 або ж 256 ГБ сховища на ваш вибір.
І ці 8 ГБ ви відчуваєте одразу. Лагів, фрізів тут практично не зустрінете. Все працює стабільно, швидко. Допомагає в цьому і процесор Unisoc Tiger 606. Його часто можна зустріти в бюджетних смартфонах, тож це звична річ. Результати синтетичних тестів на ваших екранах. Ігровим, звісно, що його не назвеш, PUBG лише на мінімалках, а от Tetris можна врубати на всю. Цей планшет цілком можна розглядати і для навчання вашої дитини, адже сімку в нього поставити можна, тобто ваше чадо зможе користуватися ним і в школі. А батарея на 8200 мАч дозволить не перейматися за те, що до останнього уроку гаджет не доживе. Ну і звісно, що для домашнього користування він теж підходить. Вдень на ньому дитина вчиться, а ввечері дивиться улюблений мультфільм. Ну або ж мама з татом читають електронну книгу.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Є в Oscal Pad 16 і можливість вімкнути режим ПК. Це підійде для тих, хто також працює на планшеті, і мишку підключити також можна. До речі, напишіть в коментарях, чи користуєтесь ви мишкою або клавіатурою разом з планшетом. В кінці трошки підсумую все сказане вище. Oscal Pad 70. Ультрабюджетний планшет для тих, хто шукає гаджет для дитини, аби в розвиваючі ігри пограти і подивитися не менш розвиваючі мультфільми. Ну а батьки можуть використовувати його як навігатор в машині. Це чудовий пристрій для мінімальних завдань. Oscal Pad 16 є трошки дорожчим, але більш універсальним рішенням для розваг та навчання школярів. До того ж, подивитися фільм чи пограти на ньому в ігри теж не соромно. Обираючи пристрій для себе, я побрав його. А як думаєте ви? Напишіть про це в коментарях, а також поділіться своїм досвідом користування планшетами. Ну і не забувайте про вподобайки цьому відео, а також про підписки на канал, адже так ми разом з вами розвиваємо українськомовний YouTube. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.